Сьогодні буде про велоподорож з Франківська до Пилипця, де буду бігти горами десять кілометрів і потім знову їхати додому на велосипеді. В загальному вийшло триста кілометрів велосипедом і десять кілометрів горами. Велосипед запакований, можна їхати. З собою беру лише найнеобхідніше. Це ремкомплект, ліхтарики, водичка і запакувала велосумку. Виїхавши з Франківська, я зробила зупинку в долині.
Ну що це за краса? А?
Тут такий краєвид на гори і десь там я буду бігати.
Кайфи.
Погода супер. Кручу педалі, їду далі. Вітер так свище і на фоні співають пташки. Вже трохи припікає сонечко, і я думаю, де ж та хмаринка, щоб трошечки подув вітерець та прохолода. Зупинилася біля річки і чом би не скупнутися. Вода холоднюча. Дуже. Освіжилась, можна їхати і далі. Сьогодні маю проїхати сто п'ятдесят кілометрів. Я на місці, і сьогодні був перший трейловий день. Бігли сто кілометрів, сімдесят, сорок. Ах, купа людей. Відчуйте просто цю атмосферу. Тут нереально. Вау! Я буду бігти завтра, у мене буде десятка. Будемо вибігати о восьмій раночку, а поки тут ловлю бігунів, кайфую від їхніх емоцій і багато зустрічаю знайомих. Це вже наступний день. Сонячно, тепло, люди починають збиратися. Сьогодні буде забіг на двадцять п'ять та десять кілометрів. Я ще щаслива, кайфую від цього всього, не знаю, що очікує мене попереду.
До зустрічі на фініші! Бажаю вам якнайяскравіших вражень! Повертайтесь не менш усміхнені, ніж зараз стартуєте.
Трейловий забіг важко назвати забігом, адже це просто підйом. І просто всі починають швидко йти. І бігу тут насправді дуже мало.
Піднімаюсь тими думками, нащо я це роблю, нащо воно мені здалося, я ледве дихаю. Ах, але наступає той момент, від якого я кайфую. І це неймовірно. І потім хочеться ще. Мій фініш. Я пробігла дев'ятий серед ста вісімнадцяти жінок, і я щаслива.
Збігають учасники і учасниці.
І я неймовірно щаслива. Але
Це гучно гарно бігла група з десятком кілометрів.
Щоб я ще раз колись записалась на таке, не дай Бог. Ніколи знову? Ніколи. І кожен раз так кажу.
<laughs> забіг завершився, дочекалася нагороджень своїх знайомих, поїли ми борщику, і я поїхала назад додому у Франківськ. В Карпатах природа неймовірна. Ліси, гори, річки, і ти їдеш, і цим всім насолоджуєшся. Просто я кайфую, я кайфую. В горах почали збиратися хмари, почався сильний вітер, дощ капати, і на дев'яностому кілометрі я вирішила зробити зупинку і переночувати в місті Долина. І на наступний день вже доїхати шістдесят кілометрів до Франківська. Ось моя велопригода дійшла до завершення. Я щаслива, що я це зробила. Це був мій перший досвід поєднання велопоїздки з бігом. Мені все сподобалось. І велопоїздка на триста кілометрів, і біг на десятку сам якраз.
Опісля, як вже приїхала додому, нічого в мене не боліло, ніякої втоми, так надлюдської я не відчувала. Я була щаслива від того, що я бачила навколо себе, від людей, що були поруч, від тієї атмосфери. Все, як я хотіла. Планую наступні велопоїздки. Це не перша і не остання, і далі буде більше, цікавіше і кайфовіше.